Дуже цікаве питання, як держава, влада може допомагати бізнесу під час війни. Держава не допомагала бізнесу і до війни, і я сумніваюся, що буде допомагати і після війни, тому що у держави трішечки інший напрям роботи. Бізнес окремо, держава окремо, так завжди було. Тому і так має бути. І на мій погляд, максимальна дерегуляція має бути бізнесу. Держава має як мінімум не заважати, це як мінімум. І як максимум зробити прозорі правила роботи, гри на ринку, так, щоб вони не змінювалися і щоб людина могла прогнозувати свої доходи, свої інвестиції, взагалі свій бізнес, бо це основне. Бізнес працює для того, щоб мати прибуток. А прибуток дуже залежить від ризиків і від розуміння правил гри. Зараз ми знаємо, що влада чинить шалений тиск на бізнес по різним причинам. Навіть один з кейсів, які, в принципі, всі стикалися, всі знають. Наприклад, є підприємство, воно виробляло, наприклад, якусь там телефони, наприклад, і продавало їх за кордон. Зараз почалася війна, торги впали, промисловість теж впала, людей, щоб не звільняти, що робить людина, бізнесмен? Вона зменшує заробітну плату, щоб платити менше податків. Він йде додому, відкриває свій сейф, свій сімейний сейф, дістає гроші і виплачує людям, своїм співробітникам гроші кешем. Тобто мінімалка залишається по безналу з податками за всім, а в конвертах доплачує ту різницю. І за це зараз бізнес дуже сильно кошмарить. Ми розуміємо, що це неправильно, ми розуміємо, що так не має бути. Але в країні війна, і може бути таке, що просто людина закриє своє виробництво, звільнить людей, люди залишаться без роботи, країна залишиться без податків. Мені здається, от в такі моменти треба якось більш з розумінням підходити до бізнесу, який ще намагається вижити і працювати. Друге, ми розуміємо, що бізнес є білий, який працює в білу, платить податки, по кведам, все зрозуміло. Другий бізнес, який є фіктивний. Його використовують схемщики-тємщики, щоб не платити податки, виводити кошти, все інше. Є третя ситуація, це коли білий бізнес використовує фіктивний бізнес для того, щоб мінімізувати податки. Так от, на мій погляд, держава має не по білому бізнесу працювати, чи по третьому, там білий з фіктивним, а працювати по фіктивному бізнесу. Це робиться дуже простими інструментами через IT-інструменти, які пропускають через себе всі процеси бізнесу і бачать, де фіктивне, де нефіктивне. І закривати конкретно фіктивні. Просто от один за одним закривати, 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 бо фіктивного бізнесу значно більше, ніж білого.
І, ну, можна і такий простий приклад привести. Наприклад, в мене є цементний завод. Не цементний, вибачаюсь, а цегляний. Мені потрібна глина, мені потрібна вода, мені потрібна електрика, мені потрібен там пісок, що ще. І там люди, звичайно. І якщо раптом мій завод починає купляти огірки, це вже явно зрозуміло, що у мене контрагент не може бути овочеве якесь там аграрне підприємство. Це буде або глиняний кар'єр, чи там піщаний, чи там ДТЕК, наприклад, для електрики. Так от, коли з'являються огірки чи з'являються там помідори, це вже каже про те, що є якась фіктивність і є якийсь уход від налогів, від податків чи ще щось. Тут спрацьовується, елементарно спрацьовується система IT-сита, можна так сказати. От. І ці процеси нам треба максимально цифризувати для того, щоб менше було втручання людей. Але основна проблема зараз бізнесу в тому, що є така колегіальна безвідповідальність. Ніхто не несе відповідальність за блокування накладних, за перевірки, все інше. Має кожен інспектор, кожна людина, кожна голова департаменту там нести персональну відповідальність. І коли ми будемо точно знати, яка людина заважає бізнесу, яка людина конкретно підписала той чи інший аркуш, вона піде в в'язницю або буде платити штрафи індивідуально, не колегіально, тобто вона буде відповідати за це, буде значно краще. Це ж таке ж питання було, пам'ятаєте, коли був старий ДАБІ, коли інспектори не несли ніякої відповідальності за те, щоб просто зупинити будівництво, перевірки влаштовувати та інше. І основна ідея була, до речі, закону 5655, який не підписаний президентом, слава Богу, це те, що відповідальність несли всі на всіх етапах. І інспектори, і міністерство, і ДІАМ, і всі-всі-всі-всі-всі. Зараз і забудовники, до речі. Але в 5655 там зараз прибрали ці норми, тому там є безвідповідальність забудовників і, скажімо так, державних установ. І, на мій погляд, держава має, як я вже сказав, не заважати, відійти в сторонку, дати зрозумілі, прості правила, і тоді, як кажуть, не треба буде ощіпувати гусака, гусак буде сам нести золоті яйця в економіку України, і всі будуть задоволені.